Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я завітав в Goofy Gods для того, щоб всім показати, наскільки я потужним можу бути. І зараз нині у мене є 20 рівень, хтось там поки що доігрує, у нас уже зібралось трішки підписників, поки я чекав, поки тут чуваки майже дограють. У мене є 90 тисяч коїнів, і це значить, що я зовсім скоро зможу замінити свої бульбашки на щось потужніше, на літачок. Не знаю, наскільки він сильний, наскільки він крутий, але знаю точно, що зовсім скоро в мене новий спел, потім тут новий спел, тут новий спел, ну до цього, звісно, ще далеко. От, ще в мене є рулеточка, давайте її обов'язково покрутимо. Може, мені випаде антигравіті. Окей, <laughs> хай буде так. У мене є 4% на те, щоб стати богом, і ми його можемо підвищити. Хе-хе-хе, let's go. Все, опа, у мене 12 відразу. Хорошо. Оце я розумію, оце то, що надо. Хе-хе-хе. Так, вибираємо Kill the God, і я готовий просто конкретно валити. Фух. Головне, щоб, ну, мені, в принципі, не важливо, чи я зараз буду богом, чи пізніше, тому що, ну, відсоток все рівно буде рости. О, це найголовніше. А наступний момент те, що я вже хочу зовсім скоро отримати нову пушку і затестити її, наскільки вона крута. Для цього мені треба 30 тисяч коїнів, і зараз ми поки що згадаємо все-таки, <laughs> як б'ють мої бульбашки, тому що богом, на жаль, я не став. Але є чувак, в якого є сонце, в якого є хайвей, в якого є метеоритний дощ, клітка якась, я не знаю, це походу щось нове, я такого не бачив. І лава пол у нього є, це реально солідно. Коротше, погнали до нього. Лава пол, він уже поставив, тихо, Сань, вилазь. Оба, нормально, все, можемо тепер стріляти по ньому. Всі поки горять, Саня настрілює. Хе-хе-хе. Надо наносити як умога більше демеджа, тому що надо заробляти купу-купу-купу грошеняток. І поки я наношу купу демеджа, я би хотів вас попросити підписатись на канал. Старина, що ти купиш? Ти, блін, давай, стріляй! Чого я хочу, щоб ви підписались? Тому що зовсім скоро у нас буде 100 тисяч підписників. Ну, зовсім скоро, якщо всі підпишуться, бо поки що у нас там 73 нібито. От, а 100 тисяч це, в принципі, цифра класна. Тому якщо хто ще не підписаний або жидиться поставити свою підписку, то обов'язково підписуйтесь. Сонце стало прямо наді мною, я здох! Як так? З ума зійти. Жесть, ну, ви, коротше, народ, підписуйтесь, бо я цього <laughs> хочу до літа набрати 100 тисяч. І я впевнений, що якщо всі підпишуться, то у нас не то, що 100, у нас 200 може бути. Так, цього бога, на жаль, вбити нікому не вдалося. У нього ще дуже багато хп, та й таймер уже майже вийшов, але він встиг добити останнього чувака, і можна сказати, що він переміг. Я не знаю, як він переміг. Він просто мене вбив. Він мене вбив на початку, а я нафармив, в принципі, майже найбільшу кількість демеджа. Але щас у мене 15%, і я по-любому повинен стати богом. По-другому тупо ніяк, але я так не хотів бути богом на цій мапі. Це сама галіма мапа. Ну, для того, щоб бути богом, тому що вона найбільш велика і дуже складно на ній розгулятись. Тому що коли ти ставиш свій легендарний спел, наприклад, супернову, і сносиш замок, то вони ще можуть ховатись тут, скрізь на галявині і взагалі скрізь, скрізь, скрізь. Ну нічого, вибираємо режим Kill the God і, в принципі, я готовий тушити. Мені дало так мало коїнів, це капець. А я хотів більшечко, я хотів купити собі аеропланчика уже цього літачка. От, але, на жаль, Не сьогодні. І хто буде богом сьогодні? І зараз, в принципі, диви, я пролетів. Не я знову маю 15% ви гоните, що мене постійно обманюють. Обалдеть, так, Кент став богом, ну, в принципі, нормально. Я не проти. На цій мапі точно я не проти, тому що не сильно вона мені, якщо чесно, подобається для того, щоб бути богом. Але попасти по чувачку якось треба, тому через низ якось щас будемо накидувати. І головне тільки не померти. Головне просто дожити до кінця, знести бога, нафармити якомога більше демеджу для того, щоб заробити якомога більше грошей. Так, він кидає камінчики, тут дуже багато людей зібралось. А він бігає, ти поди, по ньому складно попасти через те, що він гасає постійно. Диви, диви, поскакав, поскакав наверх. Обалдеть. Ну щас стоїть на місці, то щас йому трошки можна накидувати. Але він тупо ламає замок, він виліз на нього і ламає його. Оце тактика. Оце так тактика. Оце так так. Так, метеорчики. Ой, добре, що не в мене, хорошо. <laughs> Блін, а попасти складно. Тут якось все горить, все незрозуміло. Бульбашки ще такі снаряди, що хочеться стріляти близько, але тут ось у чуваків багато, біля них стоять не хочеться, тому що він як у них лупане, то всі получать купу демеджа. А бути тако трішечки далі і настрілювати, в принципі, ситуація непогана. Опа, бомби полетіли. Отходим. Отходим! Блін, біля мене бахнуло. Обалдеть. І аптечок нема, нема аптечок ніяких. Ладно. Оце проблема, ну нічого страшного. Пробуємо накидувати далі. У нього вже нема половини ХП. Я впевнений, що надамажив, в принципі, немало. Але можна більше. Можна більше, бо він постійно крутиться, постійно пригає, постійно щось з ним робиться. І дуже-дуже складно по ньому попадати. Обалдеть, знову бомба, я знову накидаю. Бомба до мене летить. Ні. Блін, диви, як в неї радіус вибуха великий. Він може мене скоро добити. Скоро може добити. Метеор? Ні! Живу. Свалюю. Настрілюю якомога більше. Метеор. Ні, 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 я горю. Тихо. Потушити пожар. Все хорошо, живу. Живу, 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 настрілюю. Через димку, через димку настрілюю. Нормально. Ой-ой, тікає, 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 тікає. В нього вже дуже мало хп. Кидає поки блискавки, треба по ньому ще настрілювати. Бульбашки ще догори піднімаються, блін. Надо цілитись якось толково. Давай, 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 давай. Саня, настрілюй якомога більше. Надо снести купу-купу хп. Бо скоріш за все ми вже виграємо. Це, в принципі, ну, нормально, да? Тому що, у нас четверо живих осталось. Не так, ну, ще й можемо і не виграти. У мене хп дуже мало, щас би не підгоріти. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Давай. Саньочок, настрілюй якомога. Давай, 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 давай. Він не на мене заграний, ми його вбили. Є, сюди. У мене лишилось просто хп капіточка. Фух, 97 тисяч на балансі. Це мені дало 4600. Фредбро ще тут демеджа накидав, жесть. У нього, походу, там пушки супер мощні. Супер мощні. Обалдеть. Так, вибираємо режим Kill the God. У мене вже 22% стати богом, і я знаю, кого треба валити першого. Першого треба бити Фредбера, бо він щось дуже багато дамаже. І як тільки я його знесу, то можна сказати, що я переміг. Супер easy, тому що демеджа тільки в нього, в принципі, саме багато, але невже я не буду богом? А ні, я! Хорошо. І мапа чітка, і я бог. Щас ми так рознесем кабіни всім просто. У мене супернова, в мене дракон, у мене dancing, у мене вода. В принципі, спели такі непогані, хотів би я сказати. І давай шукати людей. Ось тобі є Фредбер, Бемс, давай. До побачення, друже. Пока-пока-пока.
Що, я його не вбив? Оба, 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 це погано. Метеорчик сюди. Бенц. Влетів тако. <laughs> Так, треба розстрілювати всіх, треба пригати, треба настрілювати максимально, по максимуму. По максимуму по всім настрілювати, бо мене дамажать з усіх сторін. Так, кидаємо бомби сюди. Що нам ще потрібно? Давно не грав, забуваю, забуваю по спелам. Таку штуку кидаємо. Так, Acid Storm кидаємо, щоб мене не так хорошо видно було, що там ще, що там ще, що там ще можна кинути. Давай. Де мій клятий метеорит? Так, ти там сильно багато дамажиш, іди звідси. Старина. До побачення. До побачення, кажу. І тобі, кстати, теж. Пока. Хе-хе, одного винесли. Ось у Фредбер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щас, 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 де ти там є? Он там десь. Бем! Ото влетіло по ньому. Убив! Ну все, кенти. Давайте, давайте. До побачення. Де мої круті спели? Бджілки сюди. Бджілки полетіли. Що нам ще потрібно? В принципі, оцю штуку можна бахнути. Хто там біля мене, всі відразу свалять. Air Strike отако ми кидаємо, щоб їм просто в спину все влетіло. Бем! І хвилю туди. Так, нормально, нормально, нормально. Накидаємо далі. 22 хп снесли. Оцього треба вальнути. Бемц. Сюди! Щоб сильно там не настрілював. Давай ще один метеор туди. Бем! Ну, йому там тяжко тепер буде. Так, що мені ще потрібно? Що мені ще потрібно? Вальнути самольоти. Бем-бем-бем. Качечку. Бемц. Бомбочки. Все відразу. Метеорит. Туди тако. До чувака. Бем. Так, що ми можемо ще вальнути? Що ми можемо ще вальнути? По чувакам треба настрілювати просто максимально. Фух. Давай бомбу кинем цю. Так, ще одні літачки отако пускаємо. Кидаємо бомби, все робимо, як книжка пише. Погнав, по тому довбанув. Давай ще раз тако. Бемц, не надамажив. Жесть, вони так розкидалися просто по сторонам. Одного ще довбанув. У мене вже хп дуже мало. Дуже мало хп. Надо все попідпалювати. Все попідпалювати, все палим, все, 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 щоб все горіло, щоб всі горіли. Такс, що ми можемо ще бовбанути? Метеорит, туди кудись. Погнав. Бем! Що там ще можна? Погнали туди. Самольот отако пускаємо, щоб звідти полетів і там надамажив чуваків бджоли. Погнали. Метеорит, сюди. Бджоли за чуваком там полетіли. Ми йому трошки бомбу туди бем. Хорошо. Туди бемц. Що ми ще можемо? Отаку штуку кинути. Ядерну. <laughs> Так, хто там ще де є? Розкажіть мені, га? Хто там де знаходиться? А потанцулькати, а потанцюлькати і від літачка померти, не хоч? Бем! І десь ще хтось один є живий. А де ти? Ага, он до ти. Все, погнали до тебе. І лазер очима пробуємо його підпалювати максимально. Він включив супершвидкість, я в принципі розумію. Тобі треба прожити 15 секунд. Ні! І він, походу, проживе 15 секунд. 9. Ні, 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 ні. Метеорит! Ні, не попав! 2 секунди, одна! Метеорит, я не встиг попасти по ньому! Жесть, як я так? Як я так тупо не встиг винести? Він просто вижив на крапалях. Обалдеть, і на літачка не хватає. Я в шоці просто, зато мені спел дали. І ще невидимість. О, і хілку. Жесть, як я так, в мене не вийшло. Я просто потратив всю силу. Кстати, блискавку мені дали. Непогано. Де та блискавка знаходиться? Десь тут. Давай її таку сюди посунемо.
Метеорит тако ближче можна підставити. Бо я його часто використовую, щоб я довго не шукав. Це просто капут, прикинь. Як я так не встиг? Так, Агуша плей. В принципі, нормально. Щас будемо його з легкістю просто розстрілювати. Звісно, якщо він не буде юзати свої жорсткі спели. Мені ще треба було воду заюзати. Я просто багато спелів просто не активовував, тому що я позабував за те, що вони в мене є, розумієш? В моменті реально позабував. А у Фредбера просто якась пушка нереально крута, диви. В нього блискавка, поняв? І він дуже часто нею кидає, і, скоріш за все, там демеджа дуже багато. Тому він багато й дамаже. Кстати, вода. Це погано. Ну я випливаю як можу. Я получаю дуже багато демеджа, але я стріляю. Ось чому вода мені не сильно подобається, тому що чувак, бачиш, плаває, а по ньому всі і так стріляють. А він не може юзати жодного спела, розумієш? Ну ми накидуємо поки що, поки що накидуємо. Він поки що мене не трогає, він трогає, ну, Фредбера. Ну, Фредбера там, напевно, і хілки є, в нього є все. Скоріш за все, щоб вижити. Так, дракон атака. Оце серйозна двіжуха. Бо наверх дивитись не завжди хочеться. Пробую отако віддалити камеру, можливо. Ой-ой-ой, фонтан лави. Отходимо. Надо звідси свалити трошки сюди, ще й дракон пульнув. Просто настрілюємо, просто тікаємо, настрілюємо. Так, боулінг. Ні-ні-ні, отходимо від нього. <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой, метеор. Блін, у всіх нас стрельнув метеором. І ще й затоптав того чувака. Ні, який метеор в мене? Ні-ні-ні-ні-ні, настрілюю по максимуму. Просто тікаю і по максимуму настрілюю. Ще один метеор у мене влетів, хілка. Знову метеор у мене влетів. Тихо. Валим, отходим. Тут ще дракон! Жесть, дракон реально потужний. Так, олівці кинув, ну надо свалювати. Надо свалювати, нема хп, нема хп. Погнали, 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 погнали звідси в іншу частину мапи, тому що він реально чисто на мене конкретно загрений і надо якось вижити. А хілок більше нема. Так, нехай на других агриться, я в принципі можу настрілювати. Я в принципі можу настрілювати. Нехай агриться на когось іншого, но не на мене. Бо в мене вже нема хп. Я вже можу не вижити. Я вже можу до кінця тупо не вижити. На жаль. Але що ж поробиш, як він чисто на мене загрився. Була б в мене ще хілка одна, але в мене її нема. Ось наверху є, але я до неї не допригну. Я до неї тупо не допригну. Ну, мапа ця прикольна насправді. Я горю! В смислі я горю? Я здох. Обалдеть, як? Так, народ, це так не робиться. У мене грошей же ж наче більше було, ні? Таке відчуття, наче гроші кінчились. Я в шоці. А скільки мені надо? Почекай, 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 почекай. Мені надо 120? 130? Аж обалдеть. Де скільки взять бабла? На літачка. Я в шоці. Щас будемо пробувати дамажити. Щас будемо пробувати конкретно бити. Обалдеть, в кента нік старіна, бачив тут усе всього? <laughs> Такс. Мапа така не сильно зручна, в чувака не сильно є круті спели насправді, але можна спробувати щас його валити. Погнали до нього. Let's go! Будемо настрілювати. Будемо стріляти, дай боже. Let's go, let's go, let's go. Все, погнали. Так, він там блискавку вальнув. Оце якраз така блискавка, яка мені і випала, походу. Ну, вона не дуже. Так, а тут ми трошки зажаті, це погано. Оба, олівці кинув. Ладно, давай звідси відійдемо якось, бо я не хочу бути в першій лінії оборони, тому що можна отримати багато проблем. Особливо, коли ми тут поряд з чуваками. Краще стояти трішечки збоку. Оба, олівці. Добре, що я відпригнув, обалдеть. Так, щось там б'є ногою, я в принципі розумію, але мені треба валити. Так, олівці не в мене пішли, і слава Богу, погнали б'єм. Ми йому вже дуже багато знесли. Опа, в мене кинув, обалдеть. Ладно, треба постійно двигатись, щоб Він по мені не сильно хотів попадати, але він по мені добре попадає. Надо. Так, рейдж, тихо. Головне з мапи не випригнути случайно. Настрілюємо далі. Бульбашки штука хороша, але треба новіше щось. Щось прикольніше, щось крутіше. І для цього треба нормально бабету. Так, я знову стою біля всіх, треба відійти трошки, тому що він тоді почне по всім стріляти. Кстати, не знаю, що він по всім тут не стріляє, за ним всі бігають просто. Ось о тобі для чого він це робив. <laughs> Просто дав відсіч конкретну. У мене навіть олівців цих нема. У мене тупо по спелам все сильно-сильно слабо, на жаль. Але ми щас йому його тупо виносимо. Так, олівчики знову він плюнув. Ну нічого, щас ми його вже рознесемо. Супер easy вийшло насправді. Ну, сподіваюся, що хоч демеджа буде багато. Вогнемета взяв! Тихо, ладно. <laughs> Вогнемет так вогнемет, а ми його вже виносимо. Ух, це було реально солідно. Скільки там хто накидав? Братва, признавайтесь, я хочу на це подивитись. Я накидав 4200. Ну, в принципі, непогано. 112 тисяч коїнів є і вже хорошо. А ми, народ, напевно, будемо з вами вже прощатись, тому що Саня трошечки згадав молодість, так сказати, трошечки підфармився. Сподіваюся, що в наступних серіях у мене вже появляться нові класні пушки, за допомогою яких я буду тупо анігілірувати всю мапу. Ну, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був Саня і всім пока-пока.